У цьому відео: які символи Леонардо приховав у таємній вечері, що сталося з фрескою під час Другої світової, та невже да Вінчі був ще й композитором і заховав у фресці мелодію? Вітаю всіх поціновувачів прекрасного на каналі Лагідна естетизація. І сьогодні ми детально розбираємо один з найвідоміших і найзагадковіших у світі витворів мистецтва – Таємну вечерю да Вінчі. І, як завжди, починаємо з короткої довідки. Таємна вечеря знаходиться... Стоп, стоп, а вона таємна чи тайна? А англійською взагалі остання? Розбираємося. Назва картини англійською, а також оригінальна назва італійською, саме «Остання вечеря». Тож це і є загальновідомий переклад у світі. Назва ж «Таємна вечеря» прижилася тільки в країнах, які входили до складу Радянського Союзу. В українській мові наразі використовуються два варіанти – «Таємна вечеря» і «Тайна вечеря», і обидва вірні. Тож повертаємося до початку. Таємна вечеря – це саме фреска, а не картина, створена відомим італійським художником Леонардо да Вінчі в період з 1495 по 1497 роки. І знаходиться ця робота в монастирі Santa Maria delle Grazie в Мілані. Цей шедевр епохи Високого Відродження зображує Ісуса Христа з 12 апостолами та їх скорботне застілля у вечір перед самим розп'яттям, протягом якого Ісус сповіщає апостолів, що хтось з них його зрадить. І пару слів про сам монастир. По-перше, подивіться, який він гарний. Santa Maria delle Grazie належить до культурної спадщини ЮНЕСКО. До його створення долучилися архітектори Соларі та Браманте. На жаль, під час Другої світової війни, в ніч на 15 серпня 1943 року монастир був обстріляний авіацією. Велика частина трапезної була зруйнована, але деякі стіни вціліли, і в тому числі та, на якій зберігається фреска «Таємна вечеря», яку для захисту обачливо засипали мішками з піском. Вважається, що поточні та майбутні роботи зі збереження залишать шедевр в безпеці ще на багато століть, тож його прихильники можуть бути спокійні. Чи правда, що да Вінчі не вмів працювати з фресками? Насправді Леонардо дійсно ніколи не працював над такою масштабною роботою і не мав досвіду роботи зі стандартним фресковим розписом. Тож «Таємна вечеря» була створена за допомогою експериментальних пігментів безпосередньо на сухій штукатурці стіни і, на відміну від стандартних фресок, де пігменти змішуються з вологою штукатуркою, вона не витримала випробування часом. Ще до того, як вона була закінчена, виникли проблеми з відшаруванням фарби зі стіни, тож Леонардо довелося її ремонтувати. І загалом протягом багатьох років фреска руйнувалася, зазнавала пошкоджень і знову відновлювалася. Тому сьогодні ми, ймовірно, дивимося на фреску, що дуже сильно відрізняється від оригіналу. Крім того, якщо вірити реставраторці Пінін Брамбіллі, яка разом з командою дослідила фреску буквально під мікроскопом, існуюча фреска вже не є 100% роботою да Вінчі, адже вона зазнавала такої кількості реставрацій, що не завжди зберігала її первинний вигляд. Цікаво, що часто, звертаючи увагу на деталі, люди не помічають глобальний задум Леонардо з точки зору перспективи. Різкий нахил стін у картині, який веде назад до далекої стіни та вікон, які показують пагорби та небо позаду. День, зображений у цих вікнах, він додає відчуття спокою, яке панує в центрі твору, навколо фігури Христа. Леонардо збалансував перспективну конструкцію таємної вечері так, щоб усі точки сходилися в центрі, за правою скронею Христа, вказуючи на фізичне розташування центру композиції. Крім цього, митець був відомий своєю любов'ю до симетрії, тому картина значною мірою є симетрична, з однаковою кількістю фігур по обидва боки від Ісуса, який і є її центром. Ми тільки що згадали, що на фресці Ісуса оточують 12 апостолів, і тут ви можете бачити їх імена. А загалом, «Таємна вечеря» – це дуже популярна релігійна сцена, написана багатьма відомими художниками, але, на відміну від художників до і після нього, Леонардо вирішив відмовитися від зображення німба Ісуса Христа. Багато істориків мистецтва вважають, що Леонардо да Вінчі вірив у природу, а не в Бога. І для Леонардо природа – це і є Бог. Тому він ставився до кожного героя фрески як до простої людини, в тому числі і до Ісуса. Цікавий момент – це те, як саме Леонардо зобразив емоції кожної групи апостолів після того, як вони почули новину. Хтось перешіптується, хтось почав сперечатися, на їх лицях дуже різні емоції – здивування, смуток, злість. Зверніть увагу на Іуду. Зрадник Христа – це саме Іуда Іскаріот, бо на картині присутній інший апостол з його іменем. Він сидить у півоборота до глядача і стискає невелику сумку, можливо, вказуючи на срібло, дане йому як плату за зраду Ісуса, або, можливо, це вказує на його роль скарбника.
Крім цього, картина таїть у собі ще безліч символів. І перший з них – це розсипана сіль. Багато вчених обговорюють значення розсипаної ємності з сіллю біля ліктя Іуди і сходяться на думці, що розсипана сіль може символізувати невдачу, втрату або ж Ісуса як сіль землі. Вчені також звернули увагу на вибір їжі да Вінчі. Вони досі сперечаються, яка саме риба на столі – оселедець чи вугор, оскільки кожен з них має своє символічне значення. Італійською мовою вугор називається арінга. Подібне слово арінга з двома «р» означає навчати. На північноіталійському діалекті оселедець називається ренга, що також описує людину, яка заперечує релігію. Це відповідало б біблійному передбаченню Ісуса про те, що один з його апостолів, Петро, згодом заперечить, що він знає Ісуса. Загалом картину намагалися розшифрувати безліч дослідників. Один із них – це письменник Ден Браун, який виклав свої теорії у книзі «Код да Вінчі», що стала справжнім бестселером. Він висуває теорію, що зліва від хреста Леонардо зобразив не апостола Іоанна, а Марію Магдалину. І за романом Марія Магдалина була дружиною Ісуса і народила від нього доньку вже після того, як Ісуса розп'яли. І саме Марія Магдалина за романом була втіленням святого Грааля як матір дитини Христа і продовження його роду. Додатковий аргумент автора – це те, що позиції Ісуса і Марії на картині утворюють форму В, яка є символом священної жіночності. Насправді да Вінчі часто використовував розмивання статей у своїх картинах, тому факт не є доведеним. І загалом критики часто звинувачують Брауна у фабрикуванні та використанні недостовірних історичних фактів, які, за твердженням автора на сторінках роману, є підтвердженими і перевіреними. А у 2015 році італійський музикант та комп'ютерний технік Джованні Марія Пала зробив своє відкриття, досліджуючи фреску. Якщо провести 5 нотних ліній і поставити ноти там, де розташовані руки Христа і апостолів, а також там, де на столі лежать булочки, утвориться музична композиція. І це не просто мелодія, а реквієм, що посилює значення цього прихованого символу, адже на картині зображена саме остання вечеря Ісуса перед розп'яттям. В описі я додам посилання, за яким ви зможете послухати цей прихований булочний реквієм, як його жартівливо прозвали у мене в Тіктоці.
І наостанок легенда про натурників Леонардо. Щоб зобразити лик Христа, Леонардо місяцями шукав натурника і нарешті знайшов юнака, чиє обличчя виражало б силу, духовність і міць. Проте ще довше він шукав натурника для Іуди. Минув час, і на одній з міланських вулиць Леонардо знайшов чоловіка, що був ідеальним взірцем для Іуди. З обличчям, позначеним неспокоєм і розчаруванням, з обличчям людини, що здатна була зрадити навіть найближчого друга. Вже в процесі створення ескізу Леонардо запитав, чи міг він бачити цього натурника, адже його обличчя здалося йому знайомим. Коли той відповів, що вже був його натурником, художник зрозумів, що написав Христа з цієї ж людини. Ось така символічна історія. Проте численні дослідники, вивчивши побудову черепу образів на картині, стверджують, що дана історія просто неможлива. Крім цього, навколо картини є ще безліч теорій, наприклад, така, що Леонардо сховав на ній шифр, що вказує на дату кінця світу. Проте вони здаються настільки нереальними і абсурдними, що я навіть не стала їх включати в це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати про цю дійсно унікальну фреску, яка вже котре століття привертає до себе увагу дослідників, художників та поціновувачів мистецтва. І хто знає, про які ще відкриття та секрети таємної вечері ми почуємо в майбутньому. Чекатиму вас в наступних відео на каналі. Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити нові відео, і ставити лайк.